Доброго дня! Я вам хочу розказати, як я сіяти буду перець. Дивіться, це в мене вже так посходив гіркий перець кімнатний. А тут я купила собі три перчинки, дві червоні і одну жовту, і посіяла його на перліт. І дивіться, насіння повибирала, воно свіжесеньке, на третій день посходило. Гарненько, молоденькі насінинки свіженькі посходили рясно, і хочеться надіятися, що вони принесуть гарний урожай. Дивіться, вони гарнесенькі, гарнесенько посходили, тому що свіже насіння. Дивіться, я такі перці купила собі, червоний і жовтий. І ось дивіться, який у мене получився результат із цих перців. Я їх буду садити в равлики. Садила їх, робила з підложки такі равлики, тепер підложка у нас дорога, і тепер буду садити у мусорні пакети і висаджувати ці росточки. Я так саджаю і розсаду, і перців, і помідорів, і всю-всю-всю почти розсаду я саджаю у равлики. Воно там гарно виходить, росточки пробиваються гарненько. Саме головне, чорна ніжка їх не б'є, тому що поливається не під ножку, а поливається в кульочок, і звідти собі розсада бере, скільки їй треба вологи. І саме головне, що ці равлики можна держати, якщо холодно, перець там не переростає, гарненька, компактна получається корневище в нього, корінець гарний росте. І якщо треба, можна підсипати трошки землі. Так що дивіться, пробуйте. Дуже гарно виходить.